Всім привіт! І так, останнім часом українська влада достатньо багато говорить про тарифи, комунальні платежі і кожен раз говорить про те, що суми на платіжки будуть підвищуватись. То вони говорять про газ, то вони говорять про воду, про електроенергію. І це дуже схоже на те, що вони підготавлюють нас дійсно до підвищення тарифів на комунальні послуги. І ось буквально на днях була оприлюднена інформація щодо підвищення сум на таку комунальну послугу, як водопостачання та водовідведення. І оприлюднили інформацію в виді таблиць по регіонам, по постачальникам цих комунальних послуг, водопостачання і відведення. І я би хотів з вами поділитися цією інформацією, і дійсно, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять третього року, будуть вже приходити нові платіжки на воду. В кожному регіоні по-різному, але все-таки підняття буде в кожному з регіонів. І так, давайте ознайомимось з цією інформацією. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. В Україні пропонують двічі підвищувати тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Причому вартість у різних містах України буде індивідуальною. Інформацію про нові тарифи оприлюднили в прес-службі Національної комісії з питань енергетики та комунальних послуг. Нагадаємо, що тарифи на воду хотіли змінити ще наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року. Тому в таблиці, які ми вам надамо, дані про підвищення вартості з першого січня та першого липня дві тисячі двадцять третього року. Ці суми актуальні для підвищення тарифів, починаючи з першого квітня та першого липня, які мають ухвалити незабаром у Нацкомісії. Проекти тариф, тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення уважно перевірили, тому перерахунок відповідає вимогам чинного законодавства. І далі я, я вам навожу таблицю з даними Нацкомісії. Орієнтовно тарифи на воду будуть ось такі наступні. І перший стовпчик – це тарифи з водопостачання, і другий стовпчик – тарифи з водовідведення. І кожен з цих стовпчиків ділиться на ті тарифи, які були до, і ті, які будуть після. В другому стовпчику теж до і після. Нагадую, що це другі стовпчики, другі стовпчики – це ті тарифи, які будуть з першого квітня. І я вам пропоную подивитися, знайти свого постачальника води цієї комунальної послуги в своєму регіоні і зрівняти ціни, які будуть в платіжках. Так, ось перша частина, йдемо далі. Ось друга частина з даними, можете зупинити відео, подивитися. І третя частина з даними постачальників цієї комунальної послуги. Теж можете зупинити відео і подивитися і зрівняти. Йдемо далі.
Чому планують підвищити тарифи на воду? Залишити тарифи на колишньому рівні, як вважають у комісії, більше неможливо. Серед причин це підвищення витрат на електроенергію, зростання вартості ремонтів та необхідність в оновленні водомереж. Скорочення кількості споживачів приблизно на десять відсотків теж є аргументом для підвищення тарифів. Питання підвищення тарифів поки відкрите. На сьогоднішній день Нацкомісія ще не ухвалила рішення щодо запровадження нових тарифів, але до кінця березня час ще є, і, скоріш всього, ці тарифи будуть затверджені. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».